Сьогодні яке? п'яте лютого? Чи шосте?
П'яту.
От у кажеш, теж зараз буде розробка? То є город.
Та розроблено, ну того все.
То вже взяли.
Та яке там взяли?
Ну, там, там, там.
До стовба, де лінія, пам'ятаєш, де лінія?
Ну а того розроблено, тут розроблено і того все розроблено.
Стефан Іванович, брали, пам'ятаєте, лінія, вони брали з там того боку лінії, де от лінія, ми ще тоді казали, що під лінією, він каже, най буде, то може буде або садівництво, або щось під лінію. А от того, от того, от того зараз самі розробимо, того можемо не рахувати, бо там одна ділянка чи що. От тут є три городи, Іванка, так? А от город.
А ну чекайте, чекайте.
Та мої городи
Ну де є, от дивіться, та вон городів нема, то просто...
То ще із... То, то, то дивіться, то, то з того року цілина зорана.
Так. А Іванка, а вон далі, там хіба попалили, йдемо туди, пройдемося трохи. Що ми, чи є городи.
Потічок.
Ото є, отой потік, то є границя, то вони наші вже землі.
Ага, за потоком то не наше.
Так, то не наші землі за потоком, так.
Ага, а того спалене то що?
Ну от дивіться, того, а того вже все, то того
Тут теж цілина зорана.
давно вони, та вони були, Юра, давно, то ніхто не садить. От його два городи ще є.
Та що, Юра, ти не бачиш, що то цілина зорана чи що? А то спалено. Сміття.
Там є основне, о, видиш, де, от, та вон, там городів нема, ну може де тут люди най собі візьмуть ті, що ми дамо оголошення, одне, друге, нехай собі люди, хто має город, собі не беруть.
Чекайте, скажіть то сюди, Василь.
Що, що? Ну я кажу, кажу, от де є орано, люди нехай собі беруть городи, нехай, тобто, нехай пишуть заяви на земельні ділянки під будівництво і все, тому що то є квартал забудови і буде роздаватися атошникам і всім людям, котрі, котрі мають. І все, це без питань.
Добре, на встановку.
У нас тут є, от, знайшли ми три-чотири городи, два, п'ять, а решта от все не, не обробляється. От, спалена трава і все. А там далі то взагалі нема городів.
А що тут хочуть, Василь Миколаївич, що тут хочуть брати під забудову?
І... Та то, та, то детальний план, індивідуальна забудова.
А, тут чорт добраніч каже.
Ну та хоче.
Ну, захочуть, хай собі будують.
Ми зараз вище трохи підійдемо, і все, подивимося, що то його горб. Якраз бо ти бачиш, ти собі бачиш, ти собі бачиш.
О, не для людей вас вибирали.
Візьми ділянку від лісу цілу, порівняно з городами, скільки їх є? Десять. Гора? Ділянка, видиш, вон, вон, вон ділянка, покажи, є город, вон під лісом ділянка, за стовпами теж та ділянка розробляється, є там городи? Ну тут є от десять городів, так приклад кажу, найде п'ятнадцять. п'ятнадцять городів на е, шістнадцяти гектарах. То є багато? Я ж кажу, найсі люди, ті, котрі ми дамо обяви, все як має бути, нехай хто має городи, нехай собі візьме ділянки.
Табличку забити і все.
Ну а як? А що ти кажеш, що я роблю?
Та як раніше, та як раніше. Та бо ви зараз знову по- почнуть люди звертатися, ви знову будете провокувати.
Ан- Андрій, та ти думаєш, що якщо людина
Я не буду. Я не буду, ти, от ти будеш, і я буду, і всі ми будемо. І ніхто не робить закрито. Ну, видиш, от дивись, от ціле поле, я навіть не піду, ну що там, ну якщо десь є, може один, ви ж нема городів на горі.
замовить бікборд,
І тим більше тут ділянок буде двісті шістдесят чи скільки. Та найси от, а є, є тут тридцять городів, найси вони беруть плани ці люди.
та як на куліша.
Хто їм не дасть? Запросто, і він, дивись, і має.
Ну, але ви добре чули, двісті з чимось то все для атовців буде. Чи ви не добре чули?
Чому для атовців?
Ну так.
Так атовців нема стільки в нас.
Є, є, не переживай.
Ну от дивись, він як має того дві сотки, так він найси візьме е, десять, і він буде мати плюс. Ні? Що, та он вже далі нема городів, та он нема. Ну і за, за лінією там нема ні одного города.
Ще підійдемо трошки вище.
Та можемо підійти, я сюди машиною їздив скрізь.
Так, я знімаю. Так, то якась дорога, не знаю. Так, з того.
От далі тоді пролетіло.
Ну, о, видиш, ні, тоді, тоді я буду винуватий, ти ні, а я буду. Бо, бо ще не до, до хати до кожної не пішов я. А я не маю, не можу можливості до кожну хату піти. Ми зробили, о, тут було ще з того боку є трохи ділянок. Тут.
сорок ділянок, тут вісімдесят.
Є так десь четвертина, третина обробляє.
Тут таке, тут старі городи. Колись були, тепер вже нема. Там далі поорані.
Тут вже немає, видиш, бо тут я попалили, хтось траву спалив і
Тепер дивись.